День усиновлення в Україні відзначають вже третій рік поспіль. З цієї нагоди у прес-клубі Закарпатської ОВА відбувся брифінг. Начальниця служби у справах дітей Закарпатської обласної військової адміністрації Світлана Якімеліна зазначила, що наразі в області позитивна динаміка усиновлення та сімейного влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
За 8 місяців 2025 року в нашій області усиновлено 54 дитини. Для порівняння, за цей же період в минулому році було 51 дитину, але загалом за цілий минулий рік 72 дитини, що в порівнянні з попередніми роками найвищий був показник – це 72 дитини, досить багато. Із цих 54 дітей 52 дитини були рішенням наших судів закарпатських і дві дитини були усиновлені рішенням судів Хмельницької і Львівської областей. Також вдалося зберегти родинні стосунки для 34 дітей. І в цьому році у нас був випадок, коли усиновили дітей з родинної групи, де налічується четверо дітей. І ще два випадки були, коли по троє дітей усиновлено.
Найчастіше усиновлюють дітей віком до 6 років. Це становить 56% від початку року. У той же час понад 90% дітей, які очікують на нову родину. Діти старші за 6 років. На сьогодні в області діють 54 прийомні сім'ї та 38 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується 364 дитини. Ще 269 дітей виховуються у родинах, що перемістилися на Закарпаття з прифронтових регіонів.
Варто також ще зазначити, що оскільки береться на обласному рівні дітей, які підлягають усиновленню. Так от, якщо у нас у 2020 році ми на регіональний обласний рівень брали 60 дітей на облік, то тепер ми зазначаємо, що 131 дитина у нас у 2024 році була взята на регіональний облік. І в цьому році за 8 місяців 60 дітей взято. Тому ми бачимо, що теж це буде порядка 100 дітей точно буде взято на обласний рівень.
Під час брифінгу Світлана Якімеліна також проінформувала про актуальні зміни у законодавстві, що стосуються процедури усиновлення. Зокрема, відтепер направлення на встановлення контакту з дитиною можуть видавати не лише обласні служби, а й служби у справах дітей територіальних громад. Також нововведенням є обов'язкова довідка від територіального органу Нацполіції про відсутність фактів адміністративної відповідальності за домашнє насильство або насильство за ознакою статі. Це ще один крок для захисту інтересів дитини.